Всім привіт! Сьогодні ми хочемо поділитися корисними властивостями калини. Калина – це символ нашої країни. Зараз ми будемо розказувати вам, для чого ми її нарізали. Вовчик нарізав, зв'язав, ми її підвішуємо, і вона ось так буде зберігатися, якщо ми її не з'їмо. Але, можливо, частково ми її використаємо. Чому її ми використовуємо? Зараз почали кашляти. І ми беремо її, просто їмо ось таку свіжу калину після заморозків навіть. Вона солодша стає і дуже смачна. І самі плоди ми з'їдаємо. І потім потрібно деякий час тримати і смоктати ось ці кісточки калини. І вони також дуже добре допомагають від кашлю. Вовчик теж кашляв, але він у мене не любить хворіти. І для того, щоб довго не затягувати, з'їв цілу віточку, <laughs> але не тільки калину, а разом з кісточками. І на вечір в нього дуже упав тиск. Тому кісточки, ми зробили висновок, що якщо їсти кісточки, вони можуть дуже сильно понизити тиск. Отже, ось так ми калину підв'язуємо і зберігаємо. Якщо ми її не використаємо в свіжому вигляді, то вона підсушується і ми потім можемо з неї варити чай, який також дуже корисний. У калині дуже багато є корисних речовин, да? Вітамінів. Дуже-дуже багато. Ще можна з калини варити чай, дуже смачний, на повільному вогні варити до п'яти хвилин десь, якщо він вже, якщо буде калина така вже підсушена. А якщо свіжа, то, то дуже швидко готується. І коли остигне вже, додати меду, і також дуже добре допомагає від кашлю і взагалі смачний чай.
Отже, калина дуже багата на вітаміни, в ній дуже багато міститься вітаміну С. Вона дуже корисна, тому дуже добре мати біля свого будинку, щоб росли, росла своя калина. Взагалі мені е, калина нагадує е, пастилки від кашлю Ісландіка. Діти їх дуже люблять, а от е, калина, вона оці кісточки, теж можна тримати як пастилки в роті, і вона теж допомагає від кашлю. Тому всім радимо, ми вже пробували. Слава Богу, дуже добре допомагає. Вовчик не хворіє, роботу не пропускає, хворіє один день, максимум кашляє, і в нього все дуже швидко проходить, він собі дружить з калиною. Він... <laughs> Це його любима рослина від кашлю. І ми також. Взагалі калина має різні сфери використання. Недарма вона є символом краси і любові. На цьому все. Любімо нашу Україну, любімо калину. Дякуємо за перегляд, за лайки дякуємо. Пишіть коментарі. До нових зустрічей. Всім пока!